Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді дуже важливий елемент для забезпечення стабільної та безпечної роботи ваших ай пі-камер. Це пристрій захисту від блискавок Twist L G PoE Plus. Цей маленький, але важливий гаджет допоможе вам уберегти ваші камери від перепадів напруги та інших неприємних сюрпризів, що можуть вплинути на роботу системи відеоспостереження. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Twist L G PoE Plus – це пристрій, розроблений для захисту мережевих пристроїв, таких як ай пі-камери, маршрутизатори або точки доступу, що використовують технологію PoE – Power over Ethernet. Він ефективно захищає обладнання від перенапруг, імпульсних стрибків та коротких замикань, що можуть виникнути через грози чи нестабільну роботу електромережі. Підключається він в розрив лінії передачі поруч з пристроєм, що потребує захисту. Twist L G PoE Plus захищає мережеве обладнання та з'єднувальний кабель при попаданні фазної напруги мережі живлення двісті двадцять вольтів на будь-який провід кабелю зв'язку. Для правильної роботи пристрій потребує обов'язкового сигнального заземлення. В цьому пристрою буває декілька варіантів заземлення. Це вивідна клема, синій клемник всередині корпусу та металізований ер джі сорок п'ять через екран кабелю. Основною функцією приладу є захист від стрибків напруги та перенапруг, що можуть вивести з ладу вашу камеру чи інше обладнання. Особливо це актуально для зовнішніх камер, які можуть бути піддані впливу погодних умов, таких як грози чи потужні електричні імпульси. Тепер давайте поговоримо про фізичні та технічні характеристики пристрою. Міцний пластиковий корпус із захистом ай пі шістдесят шість забезпечує надійний захист від пилу та вологи. Діапазон робочих температур від мінус сорока до шістдесяти градусів Цельсія, що дозволяє використовувати пристрій у будь-яких погодних умовах, як в приміщенні, так і на вулиці. Розміри компактні, що дозволяє легко інтегрувати пристрій у будь-яку систему відеоспостереження без необхідності додаткового місця. Twist L G підтримує стандарти PoE вісімсот два крапка три ей еф та ей ті. Тип вхідних та вихідних роз'ємів тут ер джі сорок п'ять. Номінальний струм навантаження PoE та PoE плюс, не більше нуль п'ять і відповідно одного амперу. Напруга живлення PoE не більше п'ятдесяти шести вольт. Рівень напруги захисту інформаційних портів не більше десяти вольт. Рівень напруги захисту PoE портів не більше дев'яноста вольтів. Час спрацювання до десяти наносекунд. Пристрій здатний витримувати навантаження до шістдесяти ват, тому він підходить навіть для камер з високим енергоспоживанням, таких як пе те зе-камери або моделі з інфрачервоним підсвіченням.
Завдяки підтримці стандартів PoE та PoE плюс прилад буде сумісний з більшістю сучасних ай пі-камер, забезпечуючи надійне живлення і захист. Змонтувати Twist L G PoE Plus доволі просто. Достатньо під'єднати його між камерою та джерелом живлення PoE, і він одразу почне виконувати свою функцію захисту. Його компактний розмір дозволяє легко вбудувати пристрій у вашу систему відеоспостереження, а високий рівень захисту робить його ідеальним для встановлення як в приміщення, так і зовні. Завдяки високій швидкості передачі даних до одного гігабіта на секунду прилад не вплине на якість передачі відео навіть при використанні камер з високою роздільною здатністю, таких як чотири ка або пе те зе камери. А обрати та замовити Twist L G PoE Plus та інші товари для захисту вашого майна ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.